Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних ламп від компанії Narva на цоколь H1. Артикул даного комплекту P14.5S. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Серія Range Power, як заявляє виробник, це лампи на 150% яскравіші за стандартні галогенні лампи. Ось так виглядають. Бачимо, верхня частина колби пофарбована в блакитний колір. Потужність ламп 55 Вт, під'єднується на живлення 12 вольт. Обов'язково пам'ятати, що при заміні таких ламп потрібно дотримуватись техніки безпеки, замінювати лампи після того, як вони повністю охолонуть, тому як нагріваються лампи більше 200 градусів. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Неозброєним оком видно, що вона яскравіша за стандартну галогенну лампу. Ну і також трішки більше білого кольору. Можемо сказати, не така жовта, як стандартна галогенна лампа.